Вітаю на каналі Oleg Prytula. Сьогодні на Гіга Берлін прилетів Ілон Маск, щоб привітати свою команду, яка практично 250 тисяч машин випускає зараз на рік, но план гігафабрики 2 мільйони машин на рік. Так як план Ілона Маска приблизно 20 мільйонів на рік випускати до 2030 року, то уявіть собі, таких 10 гігафабрик потрібно. І на даний момент ми маємо вже 5. Перша Невада, другий Фрімонт, третя Остін, четверта Шанхай і п'ята Берлін. Тобто потужності тільки наростають. Також Ілон Маск сказав, що ми зробимо надзвичайно красиву фабрику в Берліні, це територія біля Берліна знаходиться. І на даний момент вона розмальована графіті, і він обіцяв, що повністю всі стіни <laughs> будуть покриті красивим мистецтвом. От що значить творчий підхід, і коли реально з душою, з любов'ю підходиш до бізнесу. Також Ілон Маск оголосив, що буде піднята і заробітна плата для робітників. І ви знаєте, якщо порівняти з іншими великими корпораціями, там General Motors, Ford, які мають профсоюзи, які постійно шантажують самі компанії, то у Tesla зовсім інша філософія. Філософія заключається в тому, що отримують працівники акції компанії, і від того, як акції ростуть, самі багатіють і самі працівники. І на фекторях Ілона Маска є зараз надзвичайно багато працівників-мільйонерів. Тобто зовсім інша філософія. Ще хотів би порівняти роботаксі, які пробує випускати інші компанії. Ви знаєте, що General Motors з круїз програмою, використовуючи Chevrolet машини, їздить по Сан-Франциско на даний момент. І компанія потратила 588 мільйонів доларів на квартал, і при тому одна машина коштує 150-200 тисяч. І 400 автомобілів круїз було в Сан-Франциско, безпілотні операції. І виходить, що один з половиною працівник повинен весь час контролювати машину. І на даний момент ясно, що вони втручаються в керівництво машини практично кожних якихось там 4-5 міль.
А тепер порівняємо з Full Self-Drive, то, що планує Ілон Маск. По-перше, сама машина керується тільки камерами. Тобто камери сприймають інформацію, обробляє їх комп'ютер і йде відповідний операційний процес рухання машини по дорогах. Тобто зовсім інакший принцип. І на даний момент Tesla за один день збирає стільки data інформації, скільки будь-яка компанія, яка займається автономним водінням, практично за рік. Настільки Tesla відірвалася вверх порівняно від інших компаній. Ілон Маск також оголосив, що Artificial Intelligence буде перша реалізована програма, і обіцяє, що вона буде найкраща порівняно від всіх існуючих програм. Дякую всім, успіхів!